Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі Димний Аматор. І сьогодні ми оглядаємо нове поповнення нашої смакової карти від Мольфарчику. Конкретно сьогодні для мене, по-перше, вперше <laughs> в випробовуваннях є лінійка Мольфару Chill. По-друге, я вперше куштую вибухові ягоди від Мольфару. Невеличкий а, такий відступ. Іноді в кадрі може пролітати муха. Муху звати Володька, тож не ображайте її в коментарях, будь ласка. Ну а ми розпочинаємо тест, бо вибухові ягоди вже на прогріві. Буквально хвилинок шість вони вже тут стоять, тому що поки я дійшов туди-сюди, і вже от час минув. Як ви бачите, студія ще не дороблена, ми в процесі, але маємо записати тест смачного а, від Мольфару. Десь у мене був мундштучок, який до нас залетів також. Так, мундштучок тут. Мундштучок у нас сьогодні від Ітеру. Рекомендую. Аксесуарчики у них те, що треба. І давайте подивимося. Я думаю, вже достатньо вистояний. Та ти що? Достатньо. Я б навіть сказав, я його міг раніше почати е- смакувати, але поки дійшли. Жир. Так. Я б зараз би присосався до нього знатно, я вам скажу. А, по-перше, а, чилова лінійка від Мольфару – це міцність три з п'яти по мірки Мольфару. Трішки відчувається, але, на відміну від Спіріта, де чотири з п'яти, я курю його без проблем. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, з Мольфаром і лінійкою Спіріта в мене були певні проблеми.
Кайф. Вибухові ягоди. Це не типові ягоди. В Мольфару є з лінійки Вірджинія дикі ягоди. От в мене якесь сходство є з ним по смаку, але саме в вибухових відчувається терпкість. Дуже нагадує якусь ягоду, терпку ягоду, але не можу зараз, можливо, єжевіка. Ну, що, що, щось таке, щось. Щось е, схоже. Немає вишні, що великий плюс. Не люблю вишню. От чомусь не заходить. Дружина фанатіє, я ні. Да, прикольно. Тобто після смаку цієї терпкості в роті залишається, і це приємно. Є якась а, легенька нотка холоду, але немає м'яти, немає ментолу, оцього всього тут немає. Тут є терпкість і легенька ноточка така холодку йде. Дуже легенька, але відчувається. Що я хочу сказати? По-перше, на літо топчик сто відсотків. В мене є свій топ по Вірджинії на літо від Мольфару. І по Чиловій, а я, скоріш за все, тепер перейду на Чилову, тому що Вірджинія, вона крута по смаку, вона е, димненька, але не настільки димна, як Чилова лінійка. От лінійка Chill – це от прям те, що я шукав для себе на зараз. Можливо, пізніше для мене і чилова лінійка буде вже легкою. Як то кажеться, придимлюся <laughs> і а, перейду вже на Spirit. Але на сьогодні Spirit для мене це табу. Хоча в боксі він був. І ми його також протестуємо. І ви побачите, чому він для мене табу. Діду, це кайф.